In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt.
Всім привіт! На годиннику 7 ранку, но я знову відправляюсь в подорож. Поїхали! У нас зараз перша зупиночка, я їм свій сніданок, п'ю каву і насолоджуюсь отакими краєвидами. Ну, там трішки погано видно, але все одно. Це супер класно, хоча о 5 ранку, коли був підйом, я б не сказала, що я взагалі хочу кудись їхати. Ну, погода шепче, просто шепче.
Вау!
У нас зараз друга зупинка, і ми в Чернівцях. Так, ми вже приїхали на локацію, я катаюсь на ось такій гойдалці. Зібралися, зараз їдемо їсти і потім в водоклаб.
Краєвиди фантастичні, але смак не дуже.
Ми зараз прийшли на озеро Молодості. А чому ми знаходимося саме тут, а не в водоклабі, як я казала попередньо? Тому що такий маленький вам рекомендаціон особисто від мене. Якщо ви приїжджаєте в Буковель ввечері і хочете покупатися, то робіть це до 7 або з 7:30 до 11, тому що там окремі вхідні квитки, які не можна скомбінувати і які, в принципі, однакові в ціні. Ми приїхали в четвертій і ми хотіли піти покупатися, але, ну, типу, 3 години нам не було ніякого особливого сенсу, тому ми, власне, знаходимося тут. Ми взяли морозиво, в мене смородина груша дорблю. Воно солоне, але я його дуже довго шукала в Хмельницькому і нарешті воно є. Тому я зараз буду смакувати.
Ми є хлопці, хлопці олігархи. Ми зараз на підйомничку, ми вже майже доїхали на вершину. І зараз будемо робити контент. Ну, я... Ми вже піднялися на гору. І зараз вже будемо спускатися. Я ще не знаю, чи на Родальбані, чи просто, але будемо їхати донизу. Хоча мені насправді перше в житті сподобалось на підйомнику просто їхати. І зараз я вам покажу, як тут гарно. Зроблю вам огляд на наш будиночок. Ми заходимо. Тут кухня. Така вона достатньо просторна. Далі зал. Там душ і туалет. Далі знову розворот. Ось такі сходи. Піднімаємося на другий поверх. І тут в нас кімната. Я вже туди не буду заходити. Тут туалет. До речі, у ось цій кімнаті там дуже гарний краєвид, тому що там є балкон. Ще одна кімната. І моя кімната. Теж така. Але гарний вид, до речі, на Говерлу. Ось такий зручний будиночок і є в нас ще альтаночка на вулиці.
Українці — це всі, хто в Україні є посвідчені.
Добрий ранок, я світанок. Ми вже розпочали наш підйом на Говерлу. Зараз ми під'їхали на машині десь 4 кілометри. І нам потрібно ще йти до підніжжя 3. 3-4. Взагалі навігатор пише всюди по-різному. Тут сяє таке сонечко. Тому я ще раз сподіваюся, що я в своїй футболочці не змерзну. До речі, у мене такий look of the day. Що там є піджопник, кепочка, косичка. Типу, everything is cool. І це я до підйому на Говерлу. Я вже йду не вперше, це мій другий підйом. Тому я сподіваюся, що все буде добре. Бачите, йду спереду, всі йдуть ззаду. Тому я контролюю весь процес.
Ну що казати, 30 років пройшло, як я другий раз згадую цю стежку, дорогу на Говерлу. Цікаво згадати, подивитися ці емоції, порівняти тоді і зараз. Це я, Тарас, і це мій другий підйом на Говерлу.
Я Юля, і це я до підйому на Говерлу.
Тарас, я до підйому на Говерлу.
Я Святослав, я до підйому на Говерлу.
Я Орест, я до підйому на Говерлу.
Замикаюсь. Таня, до підйому на Говерлу.
Давай.
Підйом на Говерлу.
Ми дійшли до підніжжя Говерли і зараз будемо починати наш підйом. Так, заходимо, робимо перші кроки. Напрям маршрутів. Ми йдемо зелененьким, оцим. Написано 2,5 години. Будемо перевіряти. Ну що, поїхали? Сьогодні я працюю в ролі вуйка Івана. Мої поймуть. Я не знаю, яка я буду до вершини, бо я вже трохи така втомлена. Але червоненька з рум'янцем. Всі зрозуміли, окей, Лербі. І я готова підкорювати цей світ 2.0. У нас тут почався наш зелений маршрут. В гірочку ми починаємо його. І прямуємо на височину. Ми в процесі підйому. Я вже червона, капець. Жарко теж капець. Але йдемо. Поки нормально тримаюсь, мені поки набагато легше йти, аніж було минулого разу. Окрім того, що я ж кажу, просто спека мене підкорює.
Це половина тільки?
Та, це Говерляна.
А продовжує кінець там?
Та, там нема хреста, це Говерляна.
А там є хрест? А, да, там бачу.
Ми подолали половину половини маршрута.
Половину половини.
Ура! Та, ми це зробили. Що по емоціям, мам?
По емоціям супер.
Оце Говерляна, то, що ти бачиш перед собою.
Це ще кінець.
Давай, я Тарас.
Це
Я Тарас, я збираюсь покорити Говерлу.
Обігнали. О, Саш, молодець.
Саша, ти виглядаєш ліпше, ніж там на цьому.
Нам трошки не пощастило з погодою, того ми йдемо по калюжах. Але все буде. Я йду, мене можуть спинити. 10 кілометрів пройшли. Що? Я пішла в білих кросівках. Тут будуть трошки грязні ноги. А тут таке діло. Треба опять їх перегнати. Перегнати і на мюзик.
Bebé, yo quiero tenerte a mi lado.
Йо, пересуди.
Santiago, mami, en el pegado. Lo que hay es plomo pa'l huevón culiao. Oh, mami, te siento lejos, dime dónde estás. Te quiero guindarte, voy a arrastrarte, te llevo yo como dime. Más se siente rico, más se siente rico cuando estoy contigo, la presión te aplico.
То Говерляна, то ми. То є Говерляна.
Та я думаю, у вас мають бути.
Позаду мене Говерла, яка здається малюсенькою.
Супер.
Але Говерляна показала, що тут зовсім немало.
Але включіть змішування.
Дивіться, яка червона. У мене обід. Ну, верніше, це сніданок. Яблучко таке їм. На фоні гір. До чого доводить бажання вайбово поїсти яблучко? Я вже продулась, вже пофоткалась, відійшла. Вся штука. Прямую пити водичку, тому що наші напарнички дійшли. Ура!
Брауні.
Ой, брауні. Брауні. Там прям конкретно дуже.
Йдемо туди, там, де холодно. Там холодно, кажуть.
10:43 ми починаємо підйом прямісінько на вершину. Ми вже майже на вершині. Залишилися буквально лічені підходи. І ми це зробимо. От, чесно кажучи, я вже туди йду для того, щоб купити води, а не побачити Говерлу.
Писати коментарі без паспорту. Я ставлю ставку, що я туди їду за 13 разів по 30. Побачимо, що вийде. Це Говерла. А це я.
Молодець.
3, 4, 5.
Дай мені телефон, чуєш?
Давайте останній ривок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Все, я на Говерлі. Зараз я йду того хреста торкнусь. Мама мія.
Одна чи дві? Давайте одну.
Що? Я собі зараз піду візьму.
Я все сделала. We are the champions, my friends. Боже, подивіться, які за мною краєвиди, які височини, ти що? Коротше, за скільки я сюди дійшла? Від того моменту, що я знімала останнє відео, пройшло 30 на 5, ні, на 6.
Так.
Я зробила 6 підходів по 30, виходить 180 кроків з того місця, і я тут.
Бля, молодець!
Да, давай!
Юля, молодець! Уху! Оце вона зробила! Вау, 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 вау.
Го, го, го! Давай, давай!
Чемпіони!
Саша, давай!
Сашка!
Давай, Саша!
Сашка!
Я на Говерлі.
Сашка, твою голову давай, все,
Китя моя.
Сашка, куди?
Це моя красуня.
Сашка.
Давай!
є, все, це фіналочка, все.
Саша, давай!
Останній крок, останній крок.
Все.
Отут, отут, отут
Є!
Сашка,
останній крок, отут, отут, отут,
Ти
все.
отут.
прийшов, ти на Говерлі!
Кажи щось фоловерам своїм.
Алілуя!
А
Да, я навіть не знаю. Знаю тільки алілуя.
там все виключи, мотивчик.
Да. Алілуя. Бачите, черга сфоткатись в дзеркало?
Той медаллю нагороджується чемпіон, який підкорив Говерлу.
Я прийшла за водичку.
І в горі, і в каміннях, тому все урочисто. Та-да-дам. Що там співають? Гімн України. Все, Саша, я вас вітаю.
Да, ми спускаємося тут. Саша, не падай.
Я знаю.
Ідемо.
О, тільки зараз буде проблема.
Говерляна.
Стоп, так. Тьфу, блін.
Давай, кажи щось.
Бо там ж чи то на зеленій трасі була та вода. На синій не буде?
На зеленій. Я не знаю, зараз побачимо.
А я надію, що ні. Бо я не хочу там ісполняти.
Ну я теж. Я теж не хочу ісполняти. Сполняти я теж не хочу. Це Говерла, ми вже спустилися до Говерляни. Тут така краса. Піднімалися зеленим і спускаємося синім маршрутом. Я тут зараз фоткатись буду. Ми всіх згубили, ми тупо йдемо самі, бо ми не знаємо, де ніхто. Взагалі нічого не знаємо. Ні, верніше, ми не знаємо, де всі.
Зараз то можна йти, бо це було складне трошки.
Ще чуть-чуть.
Це дуже складне. От якщо таке вода зараз, то це нормально.
Юля, оце Іван чай.
Рожевий. Рожевий, да?
Такі от ми доріжками йдемо. У нас вже фінальні акорди, ми вже допливаємо буквально. Але нам ще доведеться чекати. Саша набирає нам водички.
Реально ледяна!
Тож дуже холодно. Що ти набрав? То бери пий. Саша говорить з дідом, який піднявся на Говерлу сьогодні 101 раз. Ми дійшли до цих базарчиків. Зараз я як сяду на лавку, це буде просто. Я хочу хот-дог, магніт, конфету, все хочу. Але ми зараз їдемо, ми ще не знаємо куди, але якесь дуже смачне місце їсти. Сподіваюсь, не так як вчора. Давай, біжи! Яремче. Мені треба на ринок Яремче, я хочу медові соти. Ми купили медові соти. Ура, дитина довольна.
Просто
Ми вже спустились. Ми поїли медові соти. І я на дуже впевнених з рюкзачком, отако, як школярочка. Так. Іду до машини.
А це, щоб ви собі розуміли, як насправді виглядає дорога до підніжжя Говерли.
Я Юля і я після підйому на Говерлу.
Я вже просто ніхто і я на Говерлу.
Ну.
Я Саш. Я після підйому на Говерлу.
Я Тарас, і я після підйому на Говерлу. Саша значно краще виглядає після підйому, ніж до. Там взагалі був никакой.
Так, це правда. Це правда.
Я Лєра, і це я після підйому на Говерлу.
Це вода. Ну,
Заклад атмосферний, проте мені не дуже зайшов.
Як ви поняли, ми вже повернулися. Я говорю шепотом, бо всі сплять. Я, типу, в принципі, не втомилась. Alles ist gut. П'ємо чайок. Ловаре. Їмо печиво. Отаке. І зараз підемо робити німецьку. От. А ввечері будемо робити якийсь костер, ще якийсь. Ні, насправді я типу вже була готова їхати сьогодні ще на басейн, ще в Буковель і ще куди-небудь. Всього лиш, типу, десь 25 тисяч кроків. Мелочі. Добрий ранок, я світанок. У мене сьогодні дуже вайбово починається цей день. Я зготувала собі ось такий сніданок. І ще в мене є чайочок. І зараз я релаксую на подвір'ячку. Зараз покажу, який тут відкривається просто неймовірний краєвид. От, поки всі наші пішли за грибами. Але, ну, мені щось не хотілося туди о 6 ранку йти. Тому я доспала, прокинулась, помила голову, посушила волосечко, трошечки вдягнулася, бо ще на дворі холодно. І зараз буду кайфувати. Ми купили сметану, йдемо з магазину додому і зараз будемо робити супчик з грибами. Ну, верніше, вона вже готується. Вон такий лучок. Зараз шорти, певно, зніму. І будемо вже кудись їхати.
Я вже виключив, вже потім почав.
Всім привіт! Ми зараз прийшли в Гетьо парк, тому ходімо глянемо його разом.
Тут класно. Любителям фільмів рекомендую.
Кебаб це в Яремче на ринку. Дістаємо його. Він не це кебаб фірмовий, Максі курка. Ну, це не дуже великий. О, такий нормальний кебаб. Шаурма, яку я їла в жовтні того року, була краще. Ми ставимо йому 7 з 10. Я не знаю, де ми є, але в нас зупинка. У нас міні-перекус морозивом і шоколадкою. Майже в Чернівцях. Ми вже повернулися додому, вже зайшли в квартиру. Бонік радіє. Боні! Боні просто море щастя. От я з собою маю квіточки. Мабуть, не розповідала, звідки вони, але точно десь буде вставочка, може навіть тут.
Ці квіти подарував мені Саша. Він зібрав їх у лісі, поки я вайбово снідала.
Трошки стомлені, я добре поспала в машині, але щасливі. Зараз вмиваємося і лягаємо спати. Ну і на цьому будемо закінчувати влог. Скажу так, емоцій море, було мега-мега класно. Ну а я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!
I'm on the run with you, my sweet love.